У спекотний день він дарує прохолоду. Для зустрічі друзів кращого місця не придумаєш. Ну а погуляти з візочками молоді матусі приходять сюди чи не щодня. Центральну паркову зону Великого Березного місцеві жителі вважають однією з головних принад селища. Однак ще донедавна відпочивати тут через засміченість та занедбаність було просто неможливо. А тому місцеві активісти разом з міською владою взялись головну зелену зону селища приводити до ладу.
Ну, все розпочалося з суботника, який був на державному рівні. Ми прийшли, подивилися, що тут багато роботи, взяли лопати в руки і почали прибирати, приводити до ладу, щоб можна було відпочити десь культурно, гарно. До цього часу було тут жахливо відпочивати, не було лавочок, багато сміття було.
У селищі придбали нові лавиці, металеві смітники та тротуарну плитку, розповідає селищний голова. Ну а вже за саму роботу місцеві взялись самотужки.
Роботи було багато. Багато приходило і гімназистів молодих нам допомагати. Навіть люди проходили, дивилися, що ми працюємо, йшли, йшли додому, переодягалися, приходили в Великий Березний. Нам вдалося за два тижні встановити дванадцять лавиць, то половина парку, і зробити основу під ще наступні десять.
На місці старих дерев, які вже віджили своє, незабаром висадять нові. Встановлять і інформаційні таблички, з яких приїжджі зможуть довідатись багато цікавого, як про сам парк, так і про Великий Березний. Щоправда, ще один етап відновлення паркової зони власними силами та за власні кошти здійснити вже не вдасться.
Звичайно, для роботи серйозної огорожа нам потрібно буде зробити проєкт. І тут може виникнути питання нефінансування з боку казначейства наших платежів, тому що тут буде капітальний ремонт. На жаль, така ситуація вже триває довший час, і в нас в селищі Великий Березний, що не фінансуються в повному обсязі наші платежі.
Місцеві активісти роботи продовжать, щойно покращиться погода. Якщо ж держава не буде блокувати кошти місцевої влади, привести до ладу паркову зону селища вдасться вже до кінця серпня.